Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І сьогодні я хочу пригадати матч київського «Динамо» у Лізі Чемпіонів сезону 2016-2017 років. 6 грудня 2016 року на НСК Олімпійському відбувся просто якийсь взагалі неймовірний матч. Динамо Київ у себе вдома приймало турецький Бешикташ 6-0 на користь української команди рахунок. І сьогодні я, друзі, хочу про цей матч згадати. Так, ну давайте, друзі, ми все по порядку розпочнемо обговорювати. По-перше, це була група Б. Це була група Б. До речі, друзі, в цій групі ще були такі команди: Наполі, Бенфіка, Бешикташ та Динамо Київ відповідно. Тобто ось така була група. А в принципі, справедливості раді, для Динамо Київ цей матч вже турнірного значення не мав. Тому що кияни, в принципі, до початку цього матчу мали лише два залікових пункта. Тобто динамівці навіть в Лігу Європу ніяк не попадали. У Бешикташа там було 7 балів, у Динамо було 2 бали. Тобто цей матч стратегічного значення для київської команди вже не мав. Але все одно кияни непогано, в принципі, грали у тому розіграші. Да, була поразка від Наполі, але поразка 1-2 в дуже рівній достойній битві. Потім була нічия з Бешикташем на виїзді. Потім програли динамівці Бенфіці двічі 0-2 вдома, 0-1 на виїзді. Потім була нічия з Наполі, нічия 0-0 на Сан-Пауло. Також, в принципі, непоганий матч від Динамо Київ та і справді був. Ну, а Бешикташ набрав 7 балів. Бешикташ дуже здорово виглядав у цій компанії. Наполі вони обігрували. З тим Наполі була нічия, з Бенфікою там був неймовірний камбек, коли 0-3 програвали і зіграли в 3-3. Тобто Бешикташ дуже здорово виглядав, я вам хочу сказати. Ось. Ну а тепер давайте, друзі, говорити взагалі про цей легендарний матч. І давайте все розпочнемо зі стартових складів. 4-1-4-1 стартова розстановка в Динамо. Сергій Ребров, головний тренер Динамо Київ, Рудько у воротах, Хачеріді, Дамагой, Віда. Пара центральних захисників, Антунеш, Бурда по флангах, Рибалка центральний опорний півзахисник, Віталій Буяльський, Сергій Сидорчук центральні атакувальні півзахисники, Гонсалеш, Андрій Ярмоленко по флангах та Андрій Бєсєдін у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». Бешикташ, Шенол Гюнеш, головний тренер турецької команди, 4-2-3-1 стартова розстановка в турецького Бешикташа. Фабрі у воротах, Тошич, Марсело, пара центральних захисників, Бек, Кларо по флангах, Азіакуб, Хатчинсон, центральні опорні півзахисники, Арслан, центральний атакувальний півзахисник, Рікардо Куарежма, Шахан по флангах та Абубакар у нападі. Це стартова розстановка турецької команди. Друзі, ну а тепер давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, українська команда з перших же секунд дуже здорово і справді виглядала. Динамівці дуже активно розпочали. І вже на 9-й хвилині матчу Андрій Беседін виводить українську команду вперед.
Я би, друзі, виділив би тут би Андрія Ярмоленка. Я би виділив би Андрія Ярмоленка, який дуже здорово по правому флангу взагалі-то пройшов, да? Прострілив на порожні ворота, і Андрій Бєсєдін підставляє коліно та переправляє м'яч у порожні ворота в сітку воріт турецької команди. 1-0 на 9-й хвилині матчу. Українська команда виходить уперед. Після забитого м'яча кияни трішечки, так знаєте, заспокоїлись, віддали м'яч Бешикташу. Бешикташ був на м'ячі, Бешикташ став більше позиційно атакувати, але в принципі я би не сказав би, щоб якісь там були непогані нагоди, були непогані подачі небезпечні, справді там небезпечні були подачі, але в цілому кияни гру контролювали. Ну і ось він, переломний момент поєдинку, це вилучення Бека. Вихід 1 на 1 був у футболіста Динамо Київ, Бек правила порушує та суддя призначає пенальті. Суддя призначає пенальті, абсолютно чистий пенальті на Андрії Бєсєдіні. Якщо не помиляюся, був фол, можу помилятися. Ось, ні, напевно, це був Гонсалеш. Це Гонсалеш був. На Гонсалеш зафіксовано порушення правил, Бек правила порушує, чистий пенальті, фол останньої надії та вилучення, відповідно, для Бека. До 11-метрової позначки підходить Андрій Ярмоленко, Андрій Ярмоленко пробиває та забиває. До речі, спокійно Андрій Ярмоленко цей пенальті реалізовує, пробиває Андрій по центру та робить рахунок у матчі 2-0 на користь української команди. Але на цьому кияни не зупинилися і на 32-й хвилині кияни ще втретє забили, вдалося запресингувати тут футболіста Бешикташа. Дуже здорово, якщо не помиляюся, Бєсєдін запресингував, потім воротар пішов на випередження, нібито вже здавалося відбитися, але тут м'яч відскакує ідеально на Віталія Буяльського. І Віталій Буяльський дуже красиво підсікає м'яч та робить рахунок у матчі 3-0. Дуже, до речі, красивий м'яч від Віталія Буяльського. Дуже красиво Віталій підсікає м'яч та переправляє його в сітку воріт турецької команди. Тож на 32-й хвилині матчу рахунок вже стає 3-0 на користь Динамо Київ. Але і це ще був не кінець, тому що на 45-й плюс 2-й хвилині ще Гонсалеш заб'є з передачі Андрія Ярмоленко. Неймовірно, удар Гонсалеша, рикошет від футболіста Бешикташа, м'яч по неймовірній траєкторії залітає в сітку воріт воротаря Бешикташа, рахунок стає у матчі вже 0-4. Не на користь Бешикташа, а 4-0, відповідно, на користь київського Динамо. Воротар Бешикташа був дуже засмучений, ну і справді гра у Бешикташа взагалі не йшла. У Динамо Київ просто все, абсолютно усе виходило, все було під контролем, і у другому таймі ситуація продовжила. В принципі, буде такою. Там ще, до речі, Жуніор Мораес, ще вийде Віктор Циганков та Карзун вийдуть у Динамо Київ, Фрай, Тасун, Генюл вийдуть у Бешикташа. Динамівці не заспокоїлися, там ще, до речі, на 56-й хвилині ще Абубакар червону картку отримав, і взагалі Бешикташ в дев'ятьох цей матч догравав, но динамівці ще й в п'яте забили. Забиває Сергій Сидорчук, дуже здорово ця така по лівому флангу пройшла, Віталій Буяльський прострілює, воротар Бешикташа Рукою м'яч вибиває подалі, і тут, як тут Сергій Сидорчук на добиванні, Сергій пробиває в ближній кут, потужний удар від Сергія Сидорчука, і рахунок у матчі вже стає 5-0 на користь Динамо Київ. Ось, рахунок стає у матчі вже 5-0 на користь Динамо Київ. Ну і це ще був не кінець, тому що ще Жуніор Мораес. Жуніор Мораес на 77-й хвилині ще один м'яч заб'є Віталій Буяльський. Дуже здорово одним пасом розрізає весь захист оборони Бешикташа, виводить Андрія Ярмоленко 1 на 1. Андрій Ярмоленко підсікає м'яч над воротарем. Воротар Бешикташа цей задум читає, відбиває удар Андрія Ярмоленка, але тут, як тут м'яч відскакує на Жуніора Мораеса. І Жуніор Мораес переправляє м'яч у порожні ворота в сітку воріт турецької команди. 6-0 Жуніор Мораес робить рахунок команді 6-0. Це ще був не кінець, тому що ще був удар в стійку воріт, пробивав Рибалка. Якщо не помиляюся, дуже здорово підкрутив м'яч. Ось, в стійку воріт м'яч влучає. Ну і в кінці кінців на цьому все. Суддя дає фінальний свисток 6-0 на користь української команди. Якщо дивитися статистику матчу, то динамівці переграли Бешикташ 16-6 удари, 12-0 удари в площину, 53-47 контроль м'яча, ну, дивіться, і 1-3 за кутовими. Ну що ж, динамівці перемога тоді, перемога була здобута абсолютно по ділу. Да, звичайно, що два вилучення вони також свою роль, звичайно, що зіграли, тому що в дев'ятьох, ну, звичайно, що важко догравати матч, але в будь-якому випадку динамівці тоді прям дуже здорово виглядало, прям неймовірно здорово, і це справді легендарна перемога, тому що Динамо Київ обігрує Бешикташ, дуже сильну турецьку команду, і справді дуже сильну турецьку команду. Ось, дуже прикро, що справді цей матч вже стратегічного значення не мав, динамівці все одно посіли останню позицію, набрали вони 5 балів, Наполі першу позицію неаполітанці в цій групі зайняли. У Наполі, друзі, якщо не помиляюся, 11 балів було. А у Бенфіки було 8 балів, вона була другою. Бешикташ був третій, у Бешикташа було 7 залікових балів. Тобто Бешикташ, в принципі, для Бешикташа це був дуже важливий матч. Дуже важливий матч. Бешикташ програв, але для них ця поразка, вона була, скажімо так, ця поразка була такою болячою для Бешикташа, тому що Бешикташ до останнього претендував на плей-офф Ліги Чемпіонів. А для динамівців, в принципі, цей матч вже стратегічного значення не мав, але кияни перемагають. І завершують цю кампанію Єврокубку на такій мажорній ноті, да? Якщо так можна сказати. Але динамівці в кінці кінців будуть останніми, 5 балів у киян буде у пасиві. Але така перемога, ну це просто справді фантастика. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу вам, друзі, побажати тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Сподіваюся, що у вас все буде добре. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.